Стало відомо, що яой манхва «Мокрий пісок» не вийде у вересні, а можливо і взагалі. В чому проблема? Звісно, у нашому пуританському законодавстві. Справа в тому, що стаття триста перша Кримінального кодексу України, яка називається «Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів», передбачає штрафи та відсидку у тюрмі за виготовлення та розповсюдження порнографії, зокрема зображень. Тому до такої продукції можна віднести яой, хентай та інше юрі. Власне, це вам коротка відповідь на питання, чому у нас зовсім не виходить хентай і дуже акуратні з етчі. А видавництво Мімір гостро реагувало, коли ми називали одну з їх ліцензій хентаєм. Так, а хіба лолкекс не знали про законодавство? Звісно, знали, але мали якісь свої аргументи і думали, що зможуть надрукуватись. Можливо би навіть і змогли, але їм дуже не пощастило з таймінгом. Справа в тому, що зараз депутати внесли на розгляд одразу два закони, які вносять правки в триста першу статтю. Один її пом'якшує, а інший навпаки вносить суворіші покарання. Таким чином, друкарня, яка мала випустити тираж мокрого піску, відмовилась від співпраці, допоки законодавство не приведуть до ладу, що цілком зрозуміла позиція. Отже, зараз ми опинились в ситуації, коли по суті цензури як такої не існує, але законодавство буквально ставить бізнес в такі умови, коли потрібно займатися самоцензурою, інакше є всі шанси присісти у в'язницю. У зв'язку з цим видавництво прокоментувало ситуацію. У більшості розвинених країн, які ми коли-небудь відвідували, еротична література доступна для читача. У той час, як у нас, однією рукою ми займаємось декомунізацією, намагаємось відійти від спадщини совка, а іншою депутати займають у Верховній Раді секс-послуги, а їхні колеги й далі пропонують закони про захист суспільної моралі у спробах повернути нас до «у Радянському Союзі сексу не було». Тут бачу, там не бачу. Важко не погодитись з видавцем, така ситуація є ненормальною. Дуже сумно, що в нас в країні відкрито діють пірати по типу Tentacle House, і їм законодавство не писане. А ліцензійні видавці змушені відмовлятись від тайтлів та піддаватись цензурі через ризики, пов'язані з безглуздим законодавством. Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні будемо офігівати від посадки ютуберів у в'язниці в Японії, радіти новій Каслванії, вкотре розповідати про Міядзакі та його нове аніме, а ще анонсуємо нову мангу українською і, звісно, накинемо купу цікавих новин. Тому сідайте позручніше та починаємо випуск. Японського ютубера таки засудили за публікацію геймплею візуальних новел. Суд у Японії засудив ютубера до двох років ув'язнення з відстрочкою виконання вироку на п'ять років та штрафом у розмірі близько семи тисяч доларів за публікацію геймплею візуальної новели на YouTube. Гравець розмістив три відео на YouTube у період з вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року по травень дві тисячі двадцять другого.
У одному з них показувалась кінцівка гри Steins Gate My Darling's Embrace. Обвинувачення стверджувало, що візуальні новели набагато менш інтерактивні, ніж інші ігрові жанри. Тому перегляд відеоролика візуальної новели на YouTube є аналогічним досвідом, як і реальна гра. Це означає, що публікація геймплею таких ігор може завдати шкоди видавцям, оскільки може призвести до втрати продажів. Захист гравця заперечував, що його дії були особливо зловмисними. Він стверджував, що гравець просто хотів поділитись своїм досвідом із іншими геймерами. Цей вирок є першим випадком у Японії, коли когось засудили за порушення закону про авторське право шляхом розповсюдження відеоігор на YouTube. Ну так собі прецедент. На мою думку, це чисте божевілля, яке тим не менш не дивує. Знали би ви, скільки копірайт-клеймів до нас регулярно прилітає за наші відео. Японці мають зовсім інші уявлення про fair use та творчість на Ютубі. Радію, що такі кляті гайдзини, як я, знаходяться за кордоном і до нас японці не дістануться. І, звісно, ще раз співчуваю нещасному японському ютуберу. Видавництво видавництво на цьому тижні порадували нас новим манга-анонсом під назвою Хару і Мідорі за авторством Фукаумі Кон. Це тритомна завершена шоджоай серія. Трішки про сюжет. Мідорі тридцять один рік, вона зле ладнає з людьми і не відчуває свого місця у житті. Якось вона приходить на похорон своєї близької подруги з молодшої школи, Цугумі. Там їй видається, що над могилою стоїть сама Цугумі, яка ані трохи не постарішала. Між тим, це донька її подруги, Харуко. Передзамовлення відкриють цієї зими, тому підозрюю, що саму мангу ми побачимо уже наступного року. Я не читав цього тайтлу, але деякі з наших підписників читали і палко рекомендували, тож чекаємо. Минулого випуску я розповів вам про свої враження від live-action адаптації One Piece, чи як його адаптував Netflix «Єдиного скарбу». А сьогодні розповім трохи новин довкола серіалу. «Єдиний скарб» дебютував на першому місці щотижневого глобального рейтингу Netflix. Серіал був першим у сорока шести країнах та ввійшов до десятки лідерів ще у п'ятдесяти. В Україні він стартував другим. Загальна кількість переглядів склала вісімнадцять з половиною мільйонів. Це одинадцятий старт за всю історію Netflix. Стрімінговий гігант поки що не поспішає називати серіал однозначно успішним. Все ж, за непідтвердженою інформацією, загальний бюджет склав понад сто мільйонів доларів. Тож потрібно буде слідкувати за тим, скільки тижнів адаптація культової манги зможе протриматись в топі. Адже боси Netflix слідкують в першу чергу за глибиною перегляду. Погодьтеся, нема сенсу вкладатись в серіал, першу серію якого подивилось двадцять мільйонів, а останню в десять разів менше. До слова, подейкують, що саме з цієї причини закрили ковбоя Бібопа. Тож будемо сподіватися, що Луфі і Ко продовжать на другий сезон уже в найближчі тижні. І поки говоримо за One Piece, то ось вам ще одна коротенька новина про аніме. З'явилась інформація, що команду аніматорів One Piece покидає Акішіро Ото. Він анімував фінальні удари Санджі по Квіну, спільний врив Ямато та Луфі в Кайдо, безліч моментів з Ло та Кідом, а ще взяв участь у роботі над п'ятим гіром. Причини покидання команди творців аніме поки невідома, але звучить дуже прикро, оскільки згадані сцени були чудово анімовані.
А ми знову про Міядзакі та його останнє творіння, яке в американському прокаті отримало назву «Хлопчик та чапля». Американський дистриб'ютор J-Kids нарешті показав короткий трейлер з англійськими субтитрами, і він дивовижний. Мене наче на пару хвилин занурили в магію. Аніме також отримало короткий опис. Друга світова війна. Хлопчик на ім'я Махіто, який втратив матір під час бомбардувань Токіо, переїздить із батьком до сільської місцевості. Тут батько одружується на вагітній сестрі матері хлопчика. Згодом Махіто зустрічає балакучу чаплю та вирушає у світ, де співіснують живі та мертві, отримавши обіцянку, що зможе знову побачити матір. Перші сеанси у США будуть проводити з двадцять другого жовтня, а повноцінний прокат стартує восьмого грудня. Інформації стосовно прокату в Україні, на жаль, немає. Щиро сподіваюся, що ми таки побачимо крайню роботу Міядзакі на українських екранах. А чому крайню, а не останню? Хе-хе. Хаяо Міядзакі вже почав збирати ідеї для нового фільму. Про це повідомив віце-президент студії Ghibli Джунічі Нішіока на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Останній фільм Міядзакі знову виявився не останнім. Не те, щоб це перший раз, коли майстер передумав йти на пенсію, але все, що я можу сказати з цього приводу, чим більше Міядзакі, тим краще. Многая літа шановному діду. Враховуючи середній вік японця, чекаємо ще на дві-три роботи майстра. В рубриці рекомендацій у нас сьогодні ді ай вай відео від Тея та загалом його канал. Сам я зі своїми двома лівими ніколи в житті нічого подібного зробити не зможу, але дуже люблю залипати у такі відоси. Як бонус на каналі є ще купа цікавого контенту про аніме-фігурки, а мій особистий топ – це порівняння українського, американського та японського видань Сталевого алхіміка. Коротко кажучи, я вже давно слідкую за цим каналом і вам раджу. Нарешті дочекались! Каслванія повертається! Іха! Цього разу на нас очікує спін-офф каслванія ноктюрн. У центрі історії, яка розгортається під час французької революції, Ріхтер Бельмонт, мисливець на вампірів і нащадок головних героїв основного серіалу, та Марія Ренард, молода мисливиця на вампірів з чималою магічною силою, поборниця класової рівності з природженими лідерськими якостями та далека родичка клану Бельмонтів. Разом із новими компаньйонами вони мають перешкодити планам королеви вампірів Ержібет Баторі, занурити світ у вічну пітьму. І так угорською вона саме Ержібет, а не Елізабет. Прем'єра відбудеться двадцять восьмого вересня на Netflix. Якби ви пропустили, то оригінальна каслванія мала чудовий сюжет і одні з кращих екшн-сцен в індустрії, особливо в останніх сезонах. Тому з нетерпінням чекаю на цю новинку. Шоуранер Cyberpunk Edgerunners презентував свою мангу. Рафал Які разом із художником Machine Gamu створюють твір під назвою No Name. Це гостросюжетний детектив, дія якого розгортається в Північній Європі. У цьому світі імена пов'язані з надприродніми силами, і кожному їх видає уряд. Головні герої – чоловік, який має вовків-помічників, та дівчина-ведмідь. Разом вони розслідують справу про зниклу дитину на замовлення агентства з присвоєння імен. Перший розділ вже можна прочитати безплатно на платформі Manga Plus Creators. Рафал Які – це один з творців, за чиєю творчістю варто слідкувати. Він приклався до купи ігор, коміксів та аніме, ну, Відьмак, Кіберпанк, Edgerunners, ви все знаєте. Тепер манга в оригінальному світі. Треба читати.
Beyblade X – це нове аніме по всесвіту Beyblade. У центрі сюжету молодий хлопець, який прагне стати професійним гравцем. Він хоче потрапити до X-Tower, де збираються елітні гравці в Beyblade. Дата прем'єри шосте жовтня. І я в свій час абсолютно пропустив гайп стосовно цієї франшизи. Напишіть в коментарях, чи вартує влазити в всесвіт зараз.
最強のライバルガブリールよ。今日こそ私の恐ろしさを見せつけて。ん？
А тепер швидкі новини. Анонсовано новий фільм по Гінтамі до двадцятої річниці манги. Це буде нова версія екранізації арки Тернистих з додатковими сценами. В оригінальному серіалі арка тривала з двісті сорок четвертого по двісті сорок сьомий епізоди. Аніме Кімі ні Тодоке отримає третій сезон. Культове шоджо нульових раптово отримає продовження від Netflix. Анімацію продовжить займатися студія Production ай джі. Більше подробиць чекаємо згодом. Повідомляють, що третій сезон Токійських месників буде транслюватись на стрімінговій платформі Disney плюс. Прем'єра відбудеться третього жовтня. Фільм Godzilla Minus One отримав трейлер. Після війни економічний стан Японії впав до нуля. З'являється Годзіла і занурює країну у відчай. Манга «Дівчина та її сторожовий пес» отримає аніме-адаптацію. Дата виходу двадцять дев'яте вересня двадцять третього року. Повідомляють, що авторка манги Fruits Basket працює над новою серією. Історія розповідає про роман між двома молодими сусідами, які зустрічаються завдяки маленькій собачці. Старт трансляції другого сезону аніме-адаптації Ранобе «Вбивця гоблінів» анонсовано на шосте жовтня. Новий повний метр у всесвіті Мадоки вийде зимою двадцять четвертого. Показали тизер третього сезону аніме Blue Exorcist. Серіал буде мати заголовок «Сага ілюмінатів Шімане». Реліз заплановано на січень двадцять четвертого. Фух, ну якщо ви вже тут, то ласкаво прошу поставити вподобайку, вдарити у дзвін, підписатись на канал і якщо ваша ласка, то підтримати нас фінансово на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці чарівні люди. Нагадаю, що наших випусків би просто не було без вашої фінансової підтримки. На цьому все. Цілую в носика. Няу-няу. Ми з пані Тоф завершили роботу над випуском і дуже втомились. Лягаємо спатки.